Доброго ранку! Давно я не знімала з самого ранку, зараз восьма, і я готую сніданок. Ось у мене тут вже розігріта сковорідка. Вчора я кашку зварила. І теж зробила вчора курку. До речі, у мене новий гаджет. Дуже зручний. Оп. Це гріється. І зараз збираю Артему з собою на роботу. І отак кусочок м'яса ще. Зранку я п'ю одну капсулу Хемаплекс. Це залізо. Мені, мене просили показати, яке залізо я п'ю. Ось. Замовляю на iHerb і залишу посилання на цей препарат. Це мені назначала нутриціолог. Тут лікувальна доза заліза, але це під вашу відповідальність, бо мені назначали по моїх аналізах, я здавала, перевіряли. У мене дуже низький ферритин чотири, а треба, щоб було сімдесят. От, тому мені таку дозу назначили. Я навіть думала, що мені назначать крапельниці, але вона сказала, що цей препарат, він такий дуже дозування велике і він повинен підняти. Ну, подивимось. Я буду вас тримати в курсі, розповім потім. З собою даю овочі. Зазвичай я роблю салат на сніданок і з собою. Але сьогодні трошки запізно ми прокинулись і тому я не встигну. Котику, все готово. Можеш ти їсти. Чикс. Чикс. З собою тобі млинець теж даю. Не забудь за нього. Артем вже пішов на роботу, а я зараз роблю переказ, благодійний внесок. Студенти почали робити, ну вже роблять давно кікімору цих для наших захисників. І їм потрібні гроші для того, щоб купити тканину, яку це вони нарізають. І на одну кікімору вони купляють тканину на півтори тисячі гривень. Потім її ріжуть і оце отак от роблять. І зараз я рекламую, і кожного разу, коли я рекламую е, якийсь проект, на який збираються кошти, я перевожу кошти і потім роблю сторіс скрін і роблю, що я перевела, ну, щоб тим самим спонукати людей теж це зробити прямо зараз. І я зазвичай перевожу по сто гривень, бо я це роблю, ну, достатньо часто. Я не кожен раз навіть це в сторіс пощу, взагалі, куди я перевожу, бо не кожного разу мене просять прорекламувати, а просто там я щось бачу, якесь, якесь повідомлення у когось, і там, ну, дуже геморно зробити репост, тому я просто пере, перевожу кошти.
От, а цей раз я вирішила зробити переказ на двадцять гривень, щоб люди побачили, що можна перевести і маленьку суму, що ця маленька сума, коли це багато людей, вона вирішує, вона дійсно вирішує. Тобто мені, я можу і сто перевести, але коли людина бачить сто, він, ну, думає, я не можу собі цього дозволити, бо зараз люди в дуже такому становищі, ну, дуже скрутному, бо роботи немає. Я розумію, в мене теж, до речі, таке саме становище. В мене просто є ще трошечки е, запасу, який в мене, ну, я відкладала гроші, я, я не витрачала прям всі, в мене є. Але все одно я розумію, що я не знаю, коли я зможу заробляти, ну, нормально. Я в такому ж самому положенні, як і всі, але може трошки кращому. Але зараз я перекажу двадцять гривень, зроблю скрін і зроблю пост теж в сторіс в Інстаграм, щоб люди, ну, побачили, що це не така велика сума, але навіть вона, навіть вона вирішує. На байрактари зібрали отакою сумою. По двадцять, тридцять, хтось десять переводив, хтось п'ять переводив. І зібрали на байрактари за кілька днів. От тому не ігноруйте такі повідомлення, якщо бачите, шкода інколи часу на це, бо от зараз я перейшла за посиланням, мені тут треба ввести номер картки, це В В код і все. І я от вже думаю, що я не хочу номер картки вводити. Хоча тут посилання офіційне на Приват двадцять чотири, і тобто я розумію, що це начебто безпечно, але мені безпечніше ввести номер картки. Я краще зроблю скрін, зроблю вручну ввод картки, ніж я буду вписувати це В В-код, ну, коротше, всі свої дані картки. Закликаю вас теж так не робити, бо, ну, мало ли посиланням, начебто все, я так перевірила і все норм, але все одно трошки лячно, що ти вводиш це В В-код і срок дії картки, і номер картки. Тому завжди роблю скрін номера картки і ввожу її вручну. Це займає дві хвилини, але ви робите добру справу, і я закликаю вас долучатися до зборів, які ви бачите. І коли отак от люди самі роблять добру справу, і їм треба для цього кошти, бо, ну, вони не можуть назбирати ту тканину, да? Може, спочатку збирали, але зараз вже немає ресурсів збирати, їм потрібно купляти. Але вони готові робити цих кикимор. Ось, дивіться. Бачите? Заходьте до мене в Інстаграм і хоча б інколи допомагайте, якщо у вас є такий поклик. Серце, коли відгукається, то завжди не ігноруйте, а завжди робіть добро. До речі, я от перейшла за посиланням, просто показую вам на майбутнє, щоб ви розуміли. І бачите, тут треба ввести номер картки свій, ну, коротше, всі дані картки, чого я не хочу робити, але тут є номер картки відправника, і його можна прямо звідси скопіювати. Це дуже важливо, тому я, ну, стільки часу приділяю От саме у відео, щоб ви теж так робили. Я вас закликаю, робіть так, бо дуже потрібна допомога. Наша, наша людська допомога, бо поки там якісь офіційні фонди, я впевнена, що це все робиться, переводяться кошти, і які нам надає допомогу за кордону, але отаким маленьким спілкам вони не можуть звернутися до того фонду, чи не знають як. Це все, знаєте, складно, складно, щоб там тобі виділили кошти на кікімор. Ну, там, може, на байрактари виділяють, да, там на щось на таке. А от таким організаціям, групам людей, які дійсно щось роблять, або хтось відправляє свого брата або чоловіка на фронт, і там йому щось дадуть. Але ти розумієш, що того буде замало, і ти хочеш йому більше дати. Або вони там десь попали під обстріл, що воно все згоріло, те, що їм дали. Да? Там вони вибігли з приміщення, туди попала бомба. Ну, є і таке, да? Коли вони вибігають, в чому стояли там, і все. І там зброя, броніки, ну все, що там було, коврики, всякі мішки, палатки, все, що в них було, все просто згорає. І вони залишаються без нічого. І от так от швиденько-швиденько люди збирають і дуже, дійсно, дуже допомагають нашим бійцям. Доробляю сторіс і буду вже снідати. Ще я з їжею приймаю отакі ензими. Ось вони. Вони допомагають шлунку всмоктувати всі поживні речовини, які повинні потрапляти з їжею. А оскільки в мене низький дуже ферритин, це означає, що він не справляється, саме от білок він не може засвоювати. Тому я приймаю з кожним прийомом їжі отакі ензими і сподіваюся, що вони мені допоможуть. Ну, через два-три місяці я здам повторні аналізи і будемо знати з вами. Я посилання теж на них залишу, хто хоче, може поцікавитися, може і вам таке потрібно. Е, зараз ми з вами їх переведемо. Суперферменти підтримує здорове травлення, розщеплює жири, вуглеводи та білки, оптимізує доступність поживних речовин. Таблетку легко ковтати. Але таблетку нелегко ковтати. Вона велика і вона дуже гірка. Я до цього приймала ферменти в оболонці, як завжди, в капсулі, знаєте, і взагалі не проблема. А ця, їх треба мені дві, і вона велика, така трошки шершава і дуже гірка. Це просто кожного разу для мене іспит. Але чомусь вона саме такі мені назначила. Не знаю чому. Ну, буду приймати. Привітулі! Зараз буду годувати рибок. То, що вже погодувала. А ці голоднюшки, дивіться, як плавають. Знають, що я зараз буду годувати їх.
Ось такий у мене корм для сомиків, такі таблетки трошки розцей. Вони класно їх їдять, тому що воно, воно, бачите? Вони падають на дно і потім вони їх там дзьобають. Розм'якає трошки корм цей, і він не губиться, вони його весь з'їдають. Це мені подобається. Такий красунчик. Я його хотіла віддати назад, а він найгарніший, оцей хлопчик. Що я думала, що то самочка. А це такий хлопчик. Він такий класний. Весь, е- як перламутровий, весь такий переливається. Ці всі такі сіренькі, <laughs> а він як наче не з їхнього роду. Хоча це теж гупі. Причепились до одного кусочка. Он ще один. О, а ті загнали в кущі. А там в кущах потім крівітоси доїдають те, що там вони загоняють під каміння і не можуть достати, то потім там креветочки такі, оп, зібрання таке, о, їжа. Сейчас я буду кушать. Відчула, що десь пахне їжею, треба шукати. Давай, спускайся вниз і підбирай те, що залишилось. Та вниз, а не вгору. Ти не туди й полізла, дурненька. Так люблю спостерігати, як вони їдять. Вони такі активні в цей час. Вони завжди активні взагалі-то. Плавають один за одним, щось, розборки якісь у них. Коротше, їм там не сумно. Завжди є чим зайнятися. А та тихенечко одна, дивіться, знайшла кусочок. І поки її ніхто не бачить, доїдає. Ага, все, помічники <laughs> з'явилися. У великій родині, як то кажуть. А ця ніяк не знайде їжу. Креветка. Вона, до речі, вагітна. На її ікра під хвостиком. Ич, ич, ич.
Так. Начебто і знайшла, але треба до, до, догнати тепер. Оп-оп. Ну, креветки голодні не лишаються, бо їм завжди є що їсти в акваріумі. Залишається все одно корм після рибок. Отам, де воно полежало, там вже і є крихти. І креветки потім підбирають їх і чистять акваріум. Тільки що знімала <laughs> відео тут у моєму спортзалі, в такому на кухні. І це відео вийде окремо, це маленький комплекс у маленькому просторі. Це буде прикольно. І я сподіваюся, вам сподобається це відео, воно вийде завтра. Чекайте. А я зараз вже буду обідати. І дивіться, що я приймаю на обід. Це йод. Йод мені потрібен для щитовидної залози. Така проблема у багатьох, у багатьох Т Т Г завишений, йде збій у гормонах щитовидної залози. Т Т Г – це гормон щитовидної залози. Т три, Т чотири ще є. Ну, коротше, там з ними у жінок неполадки. І для гормонів щитовидної залози дуже необхідний селен і йод. От завдяки цим двом добавкам я вирівняла свої гормони щитовидної залози без прийому гормонів. Бо саме через недостачу йода і селена не можуть створюватися ці гормони. Вони створюються з селену і йоду, ну, за допомогою цих кофакторів це називається. Тому, якщо у вас є така проблема, ви, будь ласка, зверніться до лікаря спочатку обов'язково, не треба просто пити те, що я рекомендую. Зверніться до ендокринолога і запитайте, чи можна вам пити йод і селен для щитовидної залози. Він вас відправить на діагностику на УЗІ щитовидної залози, і якщо там немає вузлів, гарячих вузлів, це така форма вузлів, то вам він дозволить оце приймати. Якщо у вас є гарячі вузли, то йод приймати не можна, бо буде тільки гірше. Але це е, така проблема набагато рідше, в основному навпаки. А це біотін, ну я думаю, що багато хто знає про біотін, це вітаміни групи Б. Вони теж дуже сильно <laughs> не вистачає всім жінкам зараз, особливо в час, коли, а, коли ми на стресі. І магній ще. Ну, я магній зараз не приймаю, я його вже при... прийняла як курс. От. А біотін ось такий приймаю. Теж все це я замовляю на iHerb. Всі посилання, які я сьогодні, може, я сьогодні ще буду щось показувати, я залишу під відео. Ви, якщо захочете, можете перейти за посиланням і просто подивитися там відгуки, почитати. Ну, взагалі просто Поцікавтеся, що це, для чого воно, і може щось вам з цього і знадобиться. Бо мене питають, які я вітаміни п'ю, приймаю. Я багато всього приймаю курсами, я не весь час. От йод і селен, це я весь час приймаю. І я розумію, що воно мені допомагає. І ну, реально це тільки дозування, зараз трохи більше, я приймала менше дозування. Ну, бо там те, що я приймала, я в Туреччині купляла, пам'ятаєте, бігала, шукала. Ось це йод селен, два в одному, і тут ну, дуже маленька, маленька доза. Каже, це то тобі. О, Артем прийшов. Ну да, чотири години. Привіт!
Привіт.
Ти вже повернувся.
Да.
А я нікуди не уходила.
А що це тебе за?
А я займалася.
Нічого себе.
А що ти думав? Я ж должна бути гарна, підтягнута. Що це ти м'яско не доїв? І помідорчики?
Та щось не хотів.
А гречечка зайшла, да?
Та з'їсти просто хотів.
Ей, млинець не з'їв. Як ти міг? Він не скис? Помідорки приніс. Монтую для вас комплекс цей, а за вікном знову злива у нас. Ого, все затягнуло ще більше, ніж учора. Мамочки. А я чую, пікає вайбер, а у мами група шейпінг і дівчата в групі в вайбері. І вони якраз... А-а-а! І вони якраз е, йдуть на тренування і всі пишуть: я повертаюсь, я повертаюсь, злива, у нас злива, а у нас ще сонечко світить, все нормально. І я розумію, що зараз буде у нас, бо вони на митниці, а ми в іншому, з іншого краю нашого міста. Ой, аж на мене бризкається сюди. Клас. Коротше, походу, у мами шейпінг відмінився, бо люди просто не дійшли. А, заливає мою картину. Дивіться, все мокре. Вікна помиються. Кругом є плюси.
Алло.
А ти там де?
А що?
А що ти робиш?
Батьків, а що?
А, ти бачив, що на вулиці?
Ні.
В смислі ні?
А що там?
А вигляни.
Дощ, що там?
Злива, а не дощ.
Та й що?
Нічого. Ти без машини пішки пішов?
На... Ні, на машині.
Валяюся, дивлюся телек. Ой, як дівчина відмовляє Якийсь серіал документальний. Щось таке по С Т Б показують, неясно що. Він їй зробив пропозицію, а вона відмовилась, а він тепер на неї наїхав. На що ти влізла в моє життя? Ага. Любила, але не Павла. Подружка наїхала. А-а-а. Блін, цікаво. Хеппі-енд. Все нормально. Другом другом його називала, а сама тихенько любила. А до неї інший приклеївся, вона з ним почала жити, він їй зробив пропозицію, і вона тоді тільки зрозуміла, що вона кохає свого друга, а не того, з ким жила. Лихо закручен сюжет. О, нова серія. Іноді хочеться подивитися щось таке тупеньке. О, парочка зажимається. Донька з парубком. Це не донька, це його дружина. Він на кухні готує, а вона лижеться в коридорі з якимось сусідом. О, донька вийшла. О, там нікого немає. Йому здалося, що він бачив свою дружину. Ото він параноїк. Ото він параноїк. Це буває, да? <laughs> Ладно, буду дивитися, тільки вже без вас. <laughs> Всім гарного вечора чи дня. Вибачаюсь. Я наїхала, він не параноїк, його дружина просто померла, і йому все здається. Він бачив свою доньку, а не дружину. Він все одно параноїк. <laughs> Я такий. Він свою доньку ревнує. Все, пока. Маша, не треба сказати, підписуйся на канал Вікторія.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія Юа.
Підписуйся на канал В Вікторія.